Кількасот українських військовослужбовців з Чернівців вирушили в зону бойових дій. На зсувонебезпечній ділянці мікрорайону Гарячий Урбан підприємець облаштовує ставок. Мешканці протестують. Грілки для чайників та ляльки-мотанки. У спецшколі номер три провели аукціон виробів маленьких умільців. Ви дивитесь новини міста за четвер, шістнадцяте квітня. В студії працює Алла Спрінчинат. Розпочинаємо. Знову у бій. Після короткого відпочинку понад чотириста військовослужбовців третьої батальйонної тактичної групи вісімдесятої окремої аеромобільної бригади вирушили на схід. Там вони замінять своїх колег, а ті, в свою чергу, повернуться додому на ротацію. Провожали героїв рідні, близькі, а також і наша Наталка Гатеш.
Залізнична станція Чернівці Південна. На пероні, як ніколи, дуже людно. Схвильовані родичі проводжають військовослужбовців у зону бойових дій. Пані Галина благословляє на легку дорогу та службу на Донбасі свого зятя. Каже, не так давно він зі сходу повернувся, однак їде туди знову, аби замінити своїх товаришів, які відвоювали рік.
Ми знаємо, що це його обов'язок захищати батьківщину. Це ми так знаємо. Ну, певно, що перший раз було дуже страшно, другий раз, а тепер вже та і ми, ми думаємо, може буде краще, та й вже думаємо, мусить так бути, він мусить йти туди захищати. Та й ми вже трошки легше з цим змирюємося.
Самі ж десантники на службу не скаржаться, запевняють, що це їхній обов'язок, тому налаштовані рішуче.
Бойовий настрій, дитинко, бойовий. Я їду для того, аби тут був спокій. Слава Богу, ми, нас екіпірували нормально. Ми маємо, ми маємо з чим їхати, постоїмо за Bukovina і Прикарпаття повністю.
Пан Віктор вперше їде на схід, чоловік сам родом з Херсонської області, а у Чернівцях проходить навчання на базі військової частини, що на вулиці Московської Олімпіади. Зізнається, ніколи б не подумав, що на миролюбну націю з війною піде братній народ, і військову підготовку треба буде знову відточувати, психологічно готуватися до застосування зброї, жити в польових умовах і лише думками бути з рідними.
Такого я не думав, що доведеться так через двадцять чотири роки служби, як я служив, що доведеться по новій переучуватись.
Альона на фронт їде не воювати, а рятувати життя солдатам. Жінка служить у тактичній групі вісімдесятої окремої аеромобільної бригади медиком вже сімнадцять років. Каже, до життя у польових умовах готова, але у зоні бойових дій ще не була. Спокійна на вигляд та на душі тривога. Обіцяє, що все буде добре і вона обов'язково повернеться додому, бо біля серця носить оберіг, який зробили їй діти.
Від дітей обереги зібрала, все, що дітки там зав'язали, все тримаю біля серця від чоловіка.
З цим їдемо. Хотілося б взагалі дуже швидко, щоб все скінчилося, і раз, і ми всі вдома, і все добре, як вийде.
Військовослужбовці проходили тривале навчання у різних військових частинах, а в зону АТО після бойового злагодження відбувають саме з Чернівців.
Вони повністю забезпечені обмундирування, вони були забезпечені при, під час призову в навчальних частинах, що тут більшість із навчальних частин прибуло. Що стосується засобами захисту, от вони тут укомплектовані, до забезпечені в повному обсязі і, відповідно, бувають в район призначення.
У ризиковане відрядження в зону, де вже стільки часу не вщухає конфлікт, боронителів рідних земель молитвою благословив священик. Він окропив захисників свяченою водою, побажав кожному успіху і вручив хлопцям іконки, які оберігатимуть їх від небезпеки.
Єдине, що прошу, збережіться. Ангела-хранителя всякому і кожному. Будьте мудрими, будьте неушкодженими. Ангела-хранителя всім. Боже благословення хай завжди буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Після урочистого прощання охоронці рідної землі прагнули ще хоч декілька хвилин побути з близькими та друзями. Під звуки оркестру із побажанням перемоги проводжали військовослужбовців третьої батальйонної тактичної групи вісімдесятої окремої аеромобільної бригади на фронт. Захисники зайняли свої місця у вагонах, проте очима шукали рідних. Потяг рушив, і військовослужбовці зі своїх вікон ще довго намахали на прощання рукою. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Кому приватний ставок, а кому ризик провалитися під землю? Мешканці мікрорайону «Гарячий Урбан» виступають проти створення штучної водойми на сувонебезпечній ділянці. Люди переконані, вона загрожує руйнуванням їхніх будинків. Ініціатор ж робіт всі звинувачення відкидає. Правду намагалася знайти комісія міської ради. Що з цього вийшло, дізнавався Павло Монахов.
З дві тисячі сьомого року ця водойма в мікрорайоні Гарячий Урбан перебуває в оренді приватного підприємця. За словами мешканців вулиці Бориспільської, відтоді про свою власність орендар навіть не згадував. Аж раптом у лютому тут закипіла робота. Новий співвласник почав упорядковувати територію.
Тут було все заросше, все було в бурянчиках, все вичистили, поубирали, бутилок було багато, шприців, все, що хочете.
Мешканці мікрорайону підтверджують, особливо активно тут прибирали після великодніх свят.
По сравненню з тим, що було, це, звісно, вже просто рай, скажімо так. Але це робилося тільки останні два дня. А за ці всі роки оренди, де робота?
Новий співвласник ділянки на місці колишнього болота хоче облаштувати ставок. На це в нього є лише один рік, адже термін оренди землі спливає у травні дві тисячі шістнадцятого.
Якщо оренда коштує одинадцять тисяч гривень в рік, Відповідно, воно якось має вертатися. Я так думаю, що тут якісь бізнесові інтереси будуть.
Та чи буде це приватний ставок, чи для загального користування, сам співвласник поки не знає.
Цим ми ще не задавалися питання.
Але жителі довколишніх будинків на вулиці Бориспільській його ідею благоустрою не вітають. Бояться, що зі створенням ставка підніметься й рівень ґрунтових вод, який може призвести до руйнування їхнього майна.
Підтопиться повністю фундамент. Понятно, там буде сирость, грибок і так далі.
Є загроза просіданню будинка, тріск, будинок може тріскати. Ми навіть маємо тут через дорогу приклад.
Найбільше нарікань та підозр у людей викликав ось цей бетонний монах. Його встановили нещодавно. Через таку споруду надлишок води з майбутнього ставка має витікати до найближчої канави, яка в свою чергу веде до прута. Але вода у ставку навпаки затримується, переконані мешканці мікрорайону.
Воду вони буквально на пів метра підняли, і в криниці, що криниця метрів п'ятдесят від ставочка, от піднялась на двадцять сантиметрів.
Люди припускають, цей монах було встановлено аби як.
Оця висота його мала би бути як мінімум на метр двадцять внизу, а не піднята на таку висоту. Бо якщо піднімуться ґрунтові води, вода підніметься, в сусіда буде в хаті.
Це просто зробилося окозамилення. Це для того, щоб приватизувати і так далі. Зробили оцей монах. Він ж взагалі зовсім неправильний.
Та співвласник гідроспоруди Роман Луполяк проблеми не визнає.
Монах взагалі використовується для скиду води. На даний момент там е, може проводитися скид води.
Тому мешканці мікрорайону звернулися до депутатів міської ради. В'ячеслав Кишлярук каже, те, як у орендованого об'єкта з'явився новий власник і з яким поспіхом тут були проведені роботи, викликає чимало підозр.
Маючи всього-навсього рішення і договір оренди на певний термін, тут будується якийсь об'єкт, на нього визнається право власності. Ви бачите, що об'єкт завершений, він не діє, декларант подав декларацію про завершення будівництва. Отже, є запитання.
Представники ж спеціальної комісії переконують, за документами все законно. Хоча написане на папері мало відповідає дійсності. Ось це, до прикладу, повністю завершений ставок. Та навіть за словами самого ж власника, роботи тут ще вистачає.
Це має все почищено бути. Е, ну, красоту навести тут. Укріплення берегів планується, навіть якщо дадуть дозвіл, бетонні укріплення берегів.
За словами фахівця з геотехнічного інституту Павла Золотарьова, мікрорайон Гарячий Урбан відноситься до зсувонебезпечного, а тому за нормами створювати штучні водойми на таких схилах не бажано.
Весь цей схил і той, і цей складений просадочними ґрунтами. При підйомі рівня ґрунтових вод властивості просадочні погіршуються. Я би, звісно, не радив би тут став, оскільки він може порушити стійкість схилів.
Втім, це питання потребує ретельнішого вивчення, каже фахівець. Тому комісія зобов'язала співвласника виготовити текст висновку про вплив ставка на довколишні будинки.
Нехай він зробить так, щоб було комфортно нам. Ми ж все ж таки сусіди. І ми ризикуємо своїм будівництвом, а він фактично нічим.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Польщі внаслідок Д Т П загинули четверо українців, серед них і дев'ятнадцятирічна чернівчанка. Трагедія сталася вранці шістнадцятого квітня на трасі Люблін-Варшава. За попередніми даними, автомобіль «Фольксваген» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Як зазначають експерти, пасажири легковика загинули на місці, водій ваговозу не постраждав. За результатами аналізів він був у тверезому стані. Серед загиблих також двадцятиоднорічна уродженка Івано-Франківської області та двоє чоловіків вісімнадцяти і двадцяти років. Особу чернівчанки поки не встановлено. Замість паперової роботи в задушливих кабінетах, офіційних зустрічей і пар, сонячні ванни, свіже повітря, саджанці та лопати. Чиновники облдержадміністрації разом зі студентами та екологами напередодні Дня довкілля висадили у парку Жовтневий більше сотні дерев. Як це було, знає Аліна Олевич.
Студентка Вікторія світиться радістю. Сьогодні вона разом із друзями зробила добру справу, користь від якої згодом оцінять всі чернівчани. Молодь спільно з чиновниками облдержадміністрації висадили у парку Жовтневий від вулиці Комарова до Південно-Кільцевої понад сотню дерев. Дівчата хваляться, навіть манікюр не зіпсували.
Це певне задоволення, що ти після себе залишиш якусь пам'ять і зробиш користь не тільки, не тільки собі, а й майбутнім поколінням.
Акцію висадки дерев проводять щороку напередодні Дня довкілля. Цього разу активісти оновили алею чорнобильців.
Продовжуємо лінію, досаджуємо горобину. Також у нас є каштан і дуб червоний.
Працюють дружньо. Чоловіки взяли на себе складнішу роботу. Копають ями, жінки ж підв'язують дерева. Екологи зізнаються, робота на свіжому повітрі приємніша і корисніша від кабінетної рутини. Вони демонструють, як правильно саджати дерева, і запевняють, головне – робити це з любов'ю.
Ось коренева шийка, вона не повинна бути геть заглиблена, щоб вона не почала гнити. Вона має бути на рівні землі. Так, корінці мають бути сух, не сухі, бачите, тут уже трошки підломано. Якщо вони завеликі, ну якщо немає такої великої ями, скажімо так, можна їх отак просто зігнути. Ось тако, бачите? Ось так. Так само, як і вазони. Ось. Можна, звісно, зробити болтушку. Глина з водою, ну, додають деякі добрива, додають попіл.
П'ятикурсник Іван не пасе задніх. Він має свій варіант вдалої посадки.
Ямочка має бути в півтора-дві лопати, має коріння не висовуватися з-під ямочки, коли закопуєш.
І садити дерева назад, закопувати так, щоб не було дуже сильно забита земля, тому що потрібно повітря.
Долучилися до роботи і відвідувачі парку. П'ятирічна Амалія саджає дерево вперше в житті.
И на них вырастут листочки.
А працівники парку переконують, уся подальша робота за ними, адже щоб дерево виросло великим, необхідні роки доглядання.
Всі дерева важко приймаються. Треба ухажувати пару років за ними, щоб вони виросли на два-три метри.
Усього за дві години роботи учасники акції висадили понад сотню дерев. Активісти переконують, це не перший та не останній захід. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
А далі у новинах міста огляд українських новин від журналістів сайту Промінь сі ві ю ей.
Провокативні обстріли позицій сил АТО з боку противника не припиняються, в тому числі зі зброї, що підлягає відведенню від лінії розмежування. Лише вчора незаконні збройні формування дев'ять разів застосували ста двадцятиміліметрові міномети, двічі ста двадцятидвоміліметрові гармати, а також двічі танки. Точками найбільш запеклого протистояння вчора були на Маріупольському напрямку село Широкине, на Донецькому напрямку район аеропорту, а також передмістя Горлівки, на Луганському напрямку ес ем те Донецький, що поблизу Бахмутської траси.
Міжнародні спостерігачі з О Б С Є зафіксували військові тренування бандоформування Л Н Р у селі Успенка на окупованій частині Луганщини із залученням десяти танків і тридцяти бе те ерів та вантажівок. Крім того, під час візиту спостерігачів до одного з місць зберігання відведеної зброї, так званої Д Н Р, чотирьох ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат не було на місці. Також спостерігачі помітили два танки Т сімдесят два біля селища Гірне, яке знаходиться на окупованій території.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає, шістьох було поранено.
Президент України Петро Порошенко призначив на посаду директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. сьомого квітня конкурсна комісія з обрання кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро направила на розгляд президента України Петра Порошенка дві кандидатури на посаду директора бюро – юристів Артема Ситника та Миколи Сірого. чотирнадцятого березня президент зустрівся з кандидатами на посаду директора бюро і обговорив їхнє бачення стратегії антикорупційної діяльності. Директор Національного бюро призначається строком на сім років. Артем Ситник займається адвокатською діяльністю. До дві тисячі одинадцятого року працював в органах прокуратури Кіровоградської області. У Києві на вулиці Дегтярівській біля власного будинку невідомі застрелили журналіста Олеся Бузину. Це підтвердив у своєму фейсбуці радник глави ем ве ес Антон Геращенко. Зловмисники приїхали на машині Ford Focus темно-синього кольору. Номери на автівці були або латвійські, або білоруські, розповів Геращенко. Всіх водіїв Києва радник міністра попросив бути уважними і повідомляти про машини з такими прикметами. За інформацією міліції, стріляли двоє в масках. Вбивство журналіста Геращенко пов'язує з діяльністю антимайдану. Всім, хто мав стосунок до організації І фінансування антимайдану або інших протиправних дій проти Майдану і відчуває загрозу життю, прохання звертатися в правоохоронні органи, щоб не піти шляхом Калашнікова та Бузини, наголосив радник міністра. Олесь Бузина працював у газеті «Вєсті», а до того недовгий час був головним редактором газети «Сьогодні».
Наступна неділя після Великодня поминальна. В цей день буковинці згадують померлих родичів та близьких. Саме тому у рамках весняної толоки усі кладовища приводять до ладу. Не оминули увагою і Садгірський, де чернівчани провели щорічну акцію «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятники». Подробиці у сюжеті Юрія Гомоновича.
У поминальну неділю люди приходять на кладовище, аби віддати шану померлим близьким. А щоб у цей день на цвинтарі було чисто, за декілька днів проводять традиційну весняну толоку. До неї долучились жителі міста, районні та міські депутати, а також учні садгірських шкіл. Молодь розповідає, зібрались тут, щоб...
Почистити кладовище, прибрати до свят, до провідної неділі, зробити, так сказати, порядок.
Прибираємо за тими людьми, які не в змозі вже їхні родичі прибрати за ними.
Могили закинуті, вони нікому не потрібні, їх ніхто не буде прибирати, крім нас.
Школярі активно пиляли, рубали, замітали та виносили сміття. Допомагали учням очищувати кладовище і працівники шкіл. Учитель технічної праці Леонід Марцій каже, окрім навчального, це ще й виховний момент для дітей, аби вони пам'ятали, що потрібно з повагою ставитись до померлих.
На кладовищі в основному позаростали дикими, дикоросучими рослинами могили, їх прибрати, щоб були, вони мали охайний вигляд. Від листя старого наскидано багато сміття, і оце діти прибирають.
Одним із організаторів акції «Упорядкуємо пам'ять та пам'ятки» є депутат Чернівецької міської ради Дмитро Сірман. Розповідає, на Садгірському кладовищі поховано чимало відомих людей, могили яких вже нікому доглянути, тому подібні заходи і проводять.
Я і попросив співпраці з школами, щоб це носить і з однієї сторони виховний характер, тому що це молодь, учні, ми їм розказуємо, тут похоронений, що ми робимо, для чого ми робимо. А з другої сторони ми бачимо, ми прибираємо значні території від бруду, зарослів і всього такого іншого.
Цього року акція тривала дві години. За цей час активісти назбирали вантажівку сміття. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
З добродія по гривні солдату на лікування. Чернівецькі діти передали кошти на потреби пораненим воїнам у зоні АТО. Лише за кілька годин на ярмарку, котрий минулого тижня проводили на театральній площі міста, школярам, дошкільнятам та їхнім батькам вдалося зібрати чималу суму грошей. Скільки саме, розповість мій колега Олександр Докієн.
На виставці ярмарку «Великодні дзвони» вдалося зібрати чималу суму. Ініціатори заходу – чернівецькі освітяни. На акції кожний навчальний заклад мав окремий стіл, за яким діти та їхні батьки представляли свої вироби до продажу. Загалом таких було шістдесят. Куди підуть зібрані гроші, організатори ярмарку знали заздалегідь.
Григорій Северинович, а я вже розраховувала на те, що ми будемо збирати кошти для, на допомогу воїнів, воїнам АТО, які отримали тяжкі поранення під час антитерористичної операції. Вдалося зібрати п'ятдесят шість тисяч вісімсот сімдесят сім гривень.
І ця грошова допомога вже знайшла своїх адресатів. Один із них – айдарівець Євген.
Є такий препарат турбухалер. У мене астма тяжка після хімобстрілу. Цей препарат коштує дев'ятсот вісімдесят гривень. Його вистачало раніше на місяць, зараз його буде вистачати десь на півмісяця, тому що все гірше і гірше. Можливо, мені держава дасть кошти, і я вже ці кошти буду акумулювати і їхати. Знайшли в Мілані госпіталь, який майданівців вичухав. От, можливо, вилікують мене.
Військовий запевняє, що допомога хлопцям на сході конче необхідна і поділяє їх на три групи.
Зелені, які ще на полігонах, на навчаннях, на навчальних центрах, вони потребують більше всього якісної амуніції. Та друга група – це солдати, які там вже безпосередньо напередку, їм потрібно все. І третя група – це ті, хто вже демобілізовані. Їм в першу чергу потрібна психологічна допомога.
Окрім психологічної допомоги, потрібні ліки, реабілітація та лікування вищого гатунку, зокрема за кордоном, розповідає боєць. Діти, які брали участь в ярмарку зі збору коштів вручити грошовий подарунок бійцю АТО, прийшли особисто.
Все, я тепер знаю, хто мене замінить.
Також школярі передали свої побажання військовим у зоні бойових дій на сході України.
Хочу подякувати їм за мирне небо і за рідну землю над нами.
Я їм побажаю не втрачати надію.
Повернутися живими, здоровими, захистити нашу Україну і ніколи не втрачати надії.
Боєць Айдару Євген запевнив, що буде звітувати про все закуплене за ці гроші. А представники міського управління освіти, у свою чергу, пообіцяли й надалі підтримувати воїнів АТО. Олександр Докієн, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Діти з особливими потребами, які попри все дарують цьому світу радість та душевне тепло. Третя спеціальна школа провела аукціон з продажу виробів своїх учнів. На що був найбільший попит, дізнайтеся з сюжету Любові Мочалової.
У третій спеціальній школі навчаються діти з вадами здоров'я, а отже із особливими освітніми потребами. Для розвитку пізнавальної активності та соціалізації учнів у закладі працює чимало гуртків. Усе, що виробили власними руками за цілий рік, нині виставили на аукціон.
Для того, щоб поповнити, можливо, скарбничку, і вчителі, які ведуть ці гуртки, ведуть, скажімо, творчо працюють з дітьми, мали змогу придбати матеріали для наступного навчального року.
На розпродажу розбігалися очі, особливо трепетно виглядали яскраві малюнки сонячних діток із синдромом Дауна. Аби прикрасити оселю, також можна було придбати декоративні подушки, картини з бісеру, аплікації з пластиліну, паперові витинанки чи статуетки, виконані у техніці пап'є-маше. Відвідувачі із задоволенням хизувалися придбаним.
Купили картину із пластилину і також сумочку, як прикраса, український стиль. Так що нам сподобалось.
Справжні господині ж оцінили численні кухонні прибори – прихватки, дощечки, лопатки, тарілки та грілки для чайника.
Будемо класти на це, на заварку чайник, будемо варити, правда? Оригінально, красиво, да?
Усі майстрині не лише охоче перетворилися у цей день на продавчинь, а й з ентузіазмом розповідали про свої улюблені види хендмейду.
Несемо ґрунт білий, потім ми зверху салфетки ставимо і потім краска.
Техніку декупаж Діана представила на цілому столі. Слідом ішли саморобні іграшки, шиті та в'язані.
Це лялька-мотанка, в давнину її робили, щоб захищати дітей від енергії чужої.
У цих речах відчувалася особлива енергетика, адже робили їх із відкритим серцем. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ першого українського трилера «Смертельно живий» режисера Максима Стецькова. Це один з найочікуваніших фільмів дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку лютого його презентували європейському глядачеві, а нині актор, який зіграв головного героя, відвідав і наше місто. Більше про «Смертельно живого» знає Марина Черней.
У меня есть информация, что будет совершено преступление.
Для мене цей фільм – це фільм притча і фільм попередження.
Ты веришь в судьбу?
На цей фільм пішло два роки, тобто від написання сценарію і до закінчення картини.
Я хочу услышать, что было дальше.
Основні сцени, які були зняті в фільмі в одній локації, це, на це пішло десять зйомочних днів.
Головний герой фільму – письменник Семен Ноздрьов упродовж трьох років отримує пророчі повідомлення. І що би він не робив, кожне смс-передбачення з невідомого номера збувається. Усі спроби знайти автора пророцтв завершуються безрезультатно. Герой продовжує жити відносно спокійним життям до тих пір, поки йому не надходить чергове повідомлення.
Сегодня в двадцать один ноль три я умру.
Ось так про зйомки першого українського трилера розповів Олександр Герелес, який зіграв у фільмі головну роль. Актор зізнається, сценарій майбутньої стрічки пройняв його до глибини душі.
Починаючи працювати над цим образом, я зрозумів, що Ну, я повинен про це розказати людям. Розумієте, якби я цього не відчував, то я, мабуть, не, не дав згоди на цю роботу.
Окрім Герелеса, у фільмі знялися Вікторія Варлей та Максим Стецьков. Останній і є автором та режисером стрічки.
С нами ничего произойти не может. Если я здесь остался, я тебе это гарантирую.
Нині українське кіно лише на початку свого розвитку, тому випустити повний метр на великі екрани не так просто, скаржиться актор, насамперед через недостатнє фінансування.
Ми починали цей фільм як авантюра. Чому? Тому що Максим не зміг зразу знайти гроші на цю картину, але він попросив нас, акторів, щоб ми йому повірили, що ми дійсно займаємось серйозною справою.
Попри невеликий вибір українського кіно, буковинці ходять на вітчизняні фільми, розповідають у кінотеатрі. Так, попередні стрічки, зокрема «Іван Сила» і «Тіні незабутих предків», збирали повні зали глядачів.
Підтримують те, що ми не запускаємо російських фільмів. Да? Ми відмовляємось від російських фільмів і стараємось підтримати українську продукцію, бо не всі наші кінотеатри беруть українські фільми, бо думають, може, що то невигідно і вони не зберуть стільки грошей.
Чернівчани ж зазначають, що на ниві українського кіно ще потрібно багато працювати, аби результат був вражаючий.
Я оптимістка. На жаль, мені жоден український фільм не сподобався, як «Штольня» чи там «Синевир». Але, я кажу, так як я оптимістка, я намагаюся від цього фільму винести щось хороше.
Вже варто приділити увагу українському кіно, тому що воно сильно розвивається. От. Ну, ми відстаємо значно від зарубіжних фільмів, але від цього фільму очікую щось, побачити якість.
Сподіваюся, що з кожним роком буде виходити багато, набагато більше якісніших фільмів і буде що дивитися саме українського виробництва.
А у дві тисячі п'ятнадцятому році українських прем'єр буде чимало. Зокрема, на великі екрани вийдуть фільми, зйомки яких відбувалися і на території Bukovina «Гніздо горлиці» та «Максим Оса». Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
А зараз про новини спорту в огляді наших журналістів.
Вихованці буковинського футболу Євген Німтінов та Юрій Ткачук, які виступають за команди «Іллічівець Маріуполь» та «Металіст Харків», зіграли контрольний матч за юнацьку збірну України Ю двадцять. Підопічні Олександра Петракова протидіяли на київському стадіоні імені Віктора Банникова молодіжній збірній Білорусі Ю двадцять один. Наші співвітчизники перемогли з рахунком один нуль. Переможний гол на п'ятдесят восьмій хвилині матчу з пенальті забив Ігор Харатін. Євгена Німтінова замінили на сімдесят першій хвилині матчу, а Юрій Ткачук вийшов на поле після перерви. вісімнадцятого травня підопічні Олександра Петракова вирушать на чемпіонат світу, який відбудеться у Новій Зеландії.
Українка Юлія Калина перемогла на чемпіонаті Європи з важкої атлетики, який відбувається у Тбілісі. Юлія стала кращою у ваговій категорії шістдесят три кілограми, сумою двоборства двісті тридцять вісім кілограмів. Наша співвітчизниця обійшла росіянку Надію Ліхачову. Ще одне золото у скарбничку України принесла Юлія Паратова, яка святкувала успіх у ваговій категорії п'ятдесят три кілограми. У спортивному комплексі Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбудеться традиційний міжнародний турнір з художньої гімнастики «Буковинське сузір'я» на честь першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка. Планується участь у турнірі гімнасток віком до шістнадцяти років з Молдови, Польщі, Києва, Хмельницького, Рівного, Ужгорода, Львова та інших міст нашої держави. У турнірі змагатимуться вихованки відділень художньої гімнастики Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи, ДЮСШ номер один та міської громадської організації Федерації художньої гімнастики. Змагання відбуватимуться вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня.
Такими були події четверга. Зараз ще раз про найголовніше. Кількасот українських військовослужбовців з Чернівців вирушили в зону бойових дій. На зсувонебезпечній ділянці мікрорайону Гарячий Урбан підприємець облаштовує ставок. Мешканці протестують. Грілки для чайників та ляльки-мотанки. У спецшколі номер три провели аукціон виробів маленьких умільців. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться вже за кілька хвилин, тож не перемикайте.